Будь ласка, не надо. О! Ну що, всім привіт! З вами я, Наташа, і сьогодні разом з Шустою ми продовжимо грати гру «Маленькі нічні кошмари». На вулиці збирається дощ. І це саме от така класна а, пора для того, щоб побавитися в страшилки. Застряла я на ось цьому місці. В принципі, я знаю, як його пройти. Ось, тому давайте будемо швиденько вибиратися з цього місця. Адже, ну, це не те місце, де хотілося б проводити багато часу. А, дивіться, що. Ось тут наші два братця-акробатца намивають посуд. Ви представляєте, вони вже закінчили готувати їжу. Приготування їжі, і ось вони страшили, дві стоять і вже миють посуд. Так. Мені от цікаво, знаєте, що чому в них от такий озвучка крик, як папуги, да? Оце папуги. От у них типічний крик папуг. Мене це дійсно цікавить. От чому саме папуги? Чому саме папуги? Значить, дивіться. Ховайся. Нам потрібно з вами ось там ось, бачите, рычаг. Нам потрібно його включити для того, щоб переключити ось ті гаки, які літають над головою. Шкає. Боже, яке ж воно страшне, мама дорогая, мама дорогая. Яке ж воно страшне, страшило, страшенне. Ти не ховайся, не бій. Хапай. Ось, дивіться, ми з вами переключили, переключили гаки. Все б добре, тільки не зрозуміло. От подивіться, у нас ось так, да, треба показувати. Ось там ось ящик. Чому вона не може по тих ящиках вибратися туди? Тобто ми повзаємо по чому завгодно, вилазимо по чому завгодно, але вилізти по ось тих ящиках чомусь вона не може.
Не зрозуміло. Знаєте, є деякі моменти в цій грі, які абсолютно, ну, незрозумілі і не піддаються логіки ніякій. Не піддаються ніякій не логіці, нічому. Дивіться, ось тут я типа випригую, хапаюся. Далі лізу по посуду, збиваю, падаю. Тут вони мене не знаходять. До речі, дуже важко на той крюк вилізти. А немає. А немає. Все, нема. Нікого нема дома. Нікого нема дома. Ще одна. Все, вцепилися. Дивіться, як круто вийшло, практично довго я не заморачувалася. І зараз почнеться самий треш. Ви спитаєте: Наташа, звідки ти це знаєш? А я вам скажу, <laughs> тому що я вже цей участок проходила, і в мене чогось ігра вирішила зберегтися саме на, на, на цьому місці, я не знаю чому. От, от чомусь от саме на цьому місці вирішила зберегтися гра. Не знаю чому. Зараз, надіюсь, десь буде якась лампадка. Все, оце до цього місця я проходила. Далі я вже не знаю, що нас чекає. Що стати в курсі, що там з нами має трапитися. Надіюсь, нічого поганого, тому що як не хочеться. Ти ж тільки не впади, будь ласка. У нас нове досягнення. Прекрасно. У нас нове досягнення, яке я не встигла прочитати, тому що багато балакаю. І тут на вулиці дощ. Дощить скрізь. Куди ти побігла? Не, не зійди з цієї труби. Що це таке? Це якась вентиляційна шахта теж. А чому ми поверху тоді біжимо? А чому ми не могли? О, ні-ні-ні-ні, будь ласка, тільки не впади. Нам потрібно з тобою добратися до якогось чекпоінту. Я не знаю чому, але в мене знову починає пропадати голос. Ну що це робиться, га? Я, напевно, знову маю намір захворіти. Ні, я не маю намір захворіти, але я відчуваю, що я знову буду хворіти. І це є дуже і дуже погано. Не хворійте.
О, папа, ви це бачили? А це хто? Там же робоси такі йдуть. Чи хто то? До речі, нам давненько вже не траплялися... Нам давненько вже не траплялися е, довгорукі. Так, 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 давай повільно. Так, ось оця утроба, це чрево, це що? Не більше, не менше, це корабель. От це поворот. Ви уявляєте? Це якісь великі кораблі, гляньте, і там же ж другий теж состиковка йде, йде трап, і вони з одного корабля на інший переповзають. Здається, ми так конкретно попали. О, блін, не подобається мені це все. А навіщо? Ні, було б все... Блядь, впала. <coughs> Ну, що це таке, га? Втопилася. <laughs> Там впала, тут втопилась. Ой, рождений повзати не вміє, не літати, не плавати. Це правильно, давай. <clears throat> Не поняла, а як в мене в перший раз вийшло так гарно? А як це в мене в перший раз вийшло так гарно, блін, а? З першого разу потрапити на, на цей ланцюг, і тут я... Та ну ха... Ні, ну це не, не серйозно. Зато які гарні хвилі, які гарні хвилі. Як же ж хочеться на морячко. А вам теж хочеться на морячко? На морячко, хочеться на морячко. Я нагадую, якість, можливо, погана через те, що... Що, що? Через те, що я транслюю запис планшета. Перша частина Little Nightmares в мене на Android. Я граю зараз Android-версію цієї гри. Другу я планую вже купувати на Steam, і там якість, відповідно, буде трішечки краще. Що стосується звуку, я не знаю, пердить, не пердить цей мікрофон, мені важко його налагодити. Я не знаю програм, які б е, редагували звуки, та й в мене, чесно кажучи, немає часу. Тому якщо... Я, ну, блін, це не прикольно. Це вже зовсім не прикольно.
Я протестую. Та в чому проблема? Якщо ви мене погано чуєте або вас якийсь звук не влаштовує, то це, звісно, печально дуже, тому що мене сам запис звуку не влаштовує, але, вибачте, ну я поки нічого зробити не можу. Окрім як втопити шосту. От взяла і втопила шосту. Шоста. Харе топитись. Виявляється, не, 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 не так важко втекти від поварів, як важко вилізти по цепочці. Кудись там. Полізли. сто мільйонна спроба. десять хвилин відео, з них двадцять хвилин я повзу. Вони всі йдуть, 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 такі тушки здоровенні. Цікаво, це длиннорукі, довгорукі, чи це ж такі самі свиноподібні, як і повара? Не знаю. Цікаво, дуже цікаво. Але ніколи не задавалися питанням, а хто вона, ця шоста? Це дівчинка? Це людина? Хто це? Де ти є? Заходь. О, алілуя. Якось тепер треба бігти так, щоб не... Можна я такими маленькими шажочками буду йти? Давай отак шажочками. Качає? Гойдає? Це такі самі хряки, як і повара. Ха, а куди ділися довгорукі? Все, ми вже з вами більше довгоруких тут не побачимо, чи що? Дивіться, свині. Жирні свині. Мені б зараз непогано було б десь дійти до якогось чекпоінту, тому що, ну, зовсім якось все погано. На вулиці так е- гримить, аж сигналізація в машині спрацювала. Ну, це я зараз не керую, це вона сама тіліпнулася. Взялась.
І знову труба. Якби це так, щоб не впасти. Але оскільки там було так, е- око мелькнуло, значить, що у нас відбулося збереження. Я, ну, я принаймні на це надіюсь. Жінка! Ха-ха-ха. О, блін. А це хто там, дивіться? Якась худишка стоїть. А хто, хто ти? Хто ти? Як це мені зробити? Хто б витримав отак камеру, щоб я могла зробити скріншот на... Ладно, все, полізли. Толк. Дивіться, які в них дивани бархатні. Це кажу. Блін, хоч би не звалитися, бо якщо вона звалиться, це точно все. Пише пропало. Китайські фонарики. О, блін, так а до чого тут стейки? У вас там суші мають бути, роли, всі діла. А у них тут стейки. Є десь. Може, тут є лампадку, щоб запалити? Ні, це не лампадка? Ні. І тут теж нічого немає. Добре, а як, куди мені далі? Добре. Oh my God, Даніла Банжабол. Свиня їсть свиню. Будь ласка, не надо. О! Це було дуже печально. Це було дуже-дуже печально.
Так, а що інші свині не зважають, так? Спіймав, спіймав. Все, я зрозуміла, мені потрібно ось, блін, ось туди, ось туди потрібно. Мабуть, камеру зробити розворот. А то у мене там ліво, там право. Ну, в принципі, вам так теж є. Добре, не буду нічого розвертати туди. Я зрозуміла, тут якби швидко не було, інші не біжать. За шостою біжить тільки ця свиноподібна херня. Все. А тут куди? І якийсь отвір, куди тут? Нічого не зрозуміло. Окей. Хоробра ти моя дівчинка, давай-ка наверх. А там можна за щось вчепитися і виповзти наверх? Ти повзеш? Так. Ага. Ой, як? Я зрозуміла. Жіночко, да успокойтесь ви, у вас сіськи на... Так. <clears throat> Коли це воно це все закінчиться? Я щось нічого не зрозуміла. Чому я... М, гномик, привіт, гномик.
Трішки відсунути. Можливо, навіть не трішки. Давай так в сторону, мало ли, вдруг нам прийдеться ще тут бігати. Нам воно це все не заважало. Так. Привіт, привіт, дружок. Цілується. Ти поцілувала гноміка. Красота. Давай ще раз поцілуй. Тра-ля-ля-ля. Та-дан, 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 та-дан. Добре, малиш, біжи. Прекрасно. І що ж виходить? Що ж виходить? Ладно, давай-ка вернемося, подивимося, можливо, там щось є. Куди мені потрібно. Ага. Alright, я поняла. А ось тут. Вилазь. Слабачка. То іноді вона, блін, по такому всьому всьому пролазить і нормально. А тут вона на сосиски віджатися не може. Ну що це таке, блін? Що за бред? Це що, виходить, що мені зараз потрібно по столу бігти? Ну, не мені, а тобі, дорогенька. Ну, все, побігли. Ага, підштовхнув. <gasps> З'їв. Собака. Ну, добре. З'їв так з'їв. Так. Зараз спробую ще. Надіюсь, у мене швиденько вийде це пройти. Але щось мені підказує, що, напевно, не дуже швиденько, тому що хтось віджатися від сосиски не може. Не знаєш що? Мені головне, щоб зараз в мене геймпад, геймпад, контролер не сів, тому що у мене... Я вже перед цим записувала вам ще одну гру.
Так, ну що вам сказати? Тут я доволі непогано і швиденько справилася. Вдалося ж жовтій. Вдалося жовтій шостій добратися. Куди мені тут? Твою дів... Бачила, як шию зламала? Печальна печаль. Отак виглядає печальна печаль. О, дуже боляче. Ну, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, все-таки, куди там потрібно йти. Добре. двадцять, двадцять хвилин відео. Хто аж так далеко додивиться, будь ласка, мені треба буде опитувальник закинути довжину відео, яко, якої довжини мають бути відео, щоб вам було максимально комфортно їх дивитися. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят п'ять. Коротше, ви зрозуміли, да? Куди тут? Сюди на, на ось цю доску чи в бік? А як тепер розкачати? Просто з розбігу. Є. Ось так безпечно тут бігаю. М-м-м. Щось не те. Окей. Невже потрібно було десь кріптися вище? Нічого не зрозуміло. А куди тут далі?
Ну тільки не кажіть, що мені ось туди наверх потрібно, щоб якось пробиратися. Ну це ж не, не прикольно. М-м-м. Туди допригнути теж не можу. Там куди? О! Вставай, малыш, давай. Нам ось туди. А тут що є сили? Біжи, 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 біжи. Мабуть, тут потрібно призупинитися, щось мені так здається. Добре, роблю ще одну спробу. Якщо не вийде, залишимо це на наступне відео. Гаразд. Так, давай сюди. Молодець, дівчуля, давай, погнали. Ну, я надіюсь, що дівчинка. Опа. Опа! Раз. Все, добре. На цьому досить. На цьому досить. Все. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео для того, щоб пройти якомога далі, а можливо, наступне відео якраз таки буде заключне з першої частини гри «Маленькі нічні жахіття». З вами була я, Наташа, будьте у безпеці. До зустрічі, бувайте, пока-пока. Все, мала, виключаємося. Погнали відпочивати.